Всім привіт! З вами Максим. Сьогодні я записую відео біля фудтраку Crazy Food, який ми робили нашим друзям з України. Хочу вам показати меню, що вони роблять, щоб ви до них завітали, підтримали українських бізнесменів, які зараз роблять фастфуд в Естонії. Знаходиться він зразу біля Бусіям в Таллінні. Тож, поїхали, буду показувати вам меню. Ось він, цей чудовий фудтрак. Це меню. Дивіться, салатики, шаурма, різноманітні вкусняшки для тих, хто приїжджає з України, виходить зразу з бусика. Приїжджаючи, голодні, можуть завітати і відвідати українські страви. Дуже все гарно, дуже смачно, сам неодноразово це їв. Дивіться, що смачненького приготувала нам Crazy Food. Дві шаурми з хрусткою куркою. Дуже смачний на вид, зараз будемо їсти. У смаці я впевнений. Посилання на їх сторінку я залишу в описі під відео. Тож буду пробувати. Всі, хто полюбляє український фастфуд та сумує за ним, або хто приїхав тільки но з України, вийшов з буса і хоче поїсти, одразу напроти Бусіям в Таллінні знаходиться цей фудтрак, Ластекоду 46. Приходьте, дуже смачно, мої друзі. Підтримайте їх, підтримайте своїх українців. До нових зустрічей. Бувайте!